Проблеми можна вирішувати на відстані, доведено губернатором. У вівторок Василь Ядуха допомагав мешканцям Хмельниччини у телефонному режимі. Понад двадцять дзвінків майже з усіх районів за годину прийняв голова облдержадміністрації. У Жабинцях Чемеровецького району селяни не мають чим добратися до райцентру.
Доброго дня.
Рейсовий автобус не ходить, бо маршрут не затверджений.
шість двісті сімдесят п'ять. Як вас звати?
Губернатор обіцяє допомогти вирішити цю проблему. А от з перевізниками, які довозять пільговиків, навряд чи домовиться. Нині на Хмельниччині для пенсіонерів проїзд хоча й безкоштовний, зате некомфортний. Бо водії згодні безоплатно перевозити пасажирів лише у визначені дні. Пенсіонерам це не подобається. Губернатор каже, проблему треба вирішувати на загальноукраїнському рівні.
Ми особисто, за моїм підписом, звернулися до Кабінету міністрів України, що стосується пільгового перевезення населення, щоб ці перевізники не робили мітингів, невдоволень не було, щоб все-таки було адресне надання цієї допомоги. Поки що її немає. А немає, мабуть, тому що немає достатньої кількості фінансів в державному бюджеті. І виникають куча проблем.
У селі Гвардійське Хмельницького району відключають жителям пічне газове опалення. Причини селяни не знають. Кажуть, працівники газконтори приходять і без попередження роблять свою справу. Без тепла люди не залишаться, обіцяє губернатор.
Я думаю, що після одинадцятої я зараз з газконторою все ми поуточняємо. Угу.
То в мене прийшла відповідь з газконтори, що от треба міняти.
Ну, ну, то, що відповідь прийшла, вам це хай приходить. Ми по-своєму будемо питати, добре?
Я, я вас, це в мене остання надія.
Mm.
Ви вибачте, я зверталася до уряду.
Все буде нормально, розберемося.
У Полонному вчителі нарікають на районний відділ освіти. Там, мовляв, примушують педагогів здавати гроші на скульптурну композицію «Віра, надія, любов». Василь Ядуха наголошує, справа ця добровільна, а перераховують лише доступну для кишені суму. Більше того, запевняє, кошти на пам'ятник вже зібрані.
Кошти абсолютно не потрібні, бо вже давно зібрані, достатня кількість. От, це по-перше. По-друге, ніхто вказівки такої не давав, сказали інформаційно довести, що таке є. І побажання людей. Кожна людина, ви знаєте, перерахували кошти десь приблизно сто сімдесят тисяч гривень безіменні люди. Взагалі ніхто не знає, хто вони. Вас ніхто не має ніякого права заставляти. Це раз, такої вказівки не давали. Кожна людина по бажанню, якщо хоче гривню чи дві, а хоче взагалі участі не приймає, і вам нічого не буде.
Жителі прилеглих до Хмельницької атомної електростанції сіл просять відремонтувати дорогу до Нетішина. По ній ні пішки, ні на колесах не пройдеш, скаржаться дозвонювачі. Дорога, окрім неї, вся інша інфраструктура буде, коли добудують третій і четвертий енергоблоки ХАЕС, каже голова облдержадміністрації. Наразі в області слухають думку громадськості. Позиція влади однозначна – за розбудовою ХАЕС майбутнє.
В основі лежить соціальна складова, розвиток соціальної сфери тридцятикілометрової зони, де в цю структуру входять десятки об'єктів. Ми їх називали вже, скільки шкіл, скільки садочків, скільки медичних закладів, дороги і таке інше. Область треба розвивати, Будівництво тільки принесеть позитивні моменти. Я вже не говорю за дві тисячі постійних працюючих, а за відновлення роботи наших підприємств, будівельних, всіх інших, буде всього задіяно близько п'яти тисяч осіб.
Василь Ядуха, в свою чергу, закликає подолян не звалювати обов'язки виконавчої служби на виконавчу владу, бо часто люди просять облдержадміністрацію вплинути на рішення суду.
А вона в кого зараз? Да-да, тут є кому писати, ви говорите, Лідія Олександрівна.
Губернатор наголошує, це не в її компетенції.
Хорошо, Лідія.
Рішення судів впроваджує лише виконавча служба.
Формулювати двома-трьома реченнями, щоб ми знали, чим можна допомогти.
Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.
Добре.